А він себе вів, вів досить нагло, власть імеючий. Довго вона не хотіла відповідати, тоді сказала, що ці діти відібрані і вони будуть їхати до Москви. Откуда у вас така інформація? Такі фотографії твореться. Росіяни системно і брутально крадуть наших дітей 29 червня 2023 року. Генеральний прокурор України презентував підозри трьом особам, які у жовтні торік вивезли з херсонського будинку дитини 48 дітей сиріт. Команда розслідувачів громадського займалася цією темою три місяці. Ми встановили повну хронологію подій, включно з кожним злочинцем. Це залізобетонні докази для видачі ордерів на арешт міжнародного кримінального суду кожному фігуранту історії. Росіяни масово вивозять українських дітей. Лише з окупованої частини Херсонщини депортували 245 сиріт, Повідомили в обласній військовій адміністрації. 21 жовтня. Окупанти вивезли 46 вихованців Херсонського обласного будинку. Дитини їх доправили в напрямку тимчасово окупованого Криму. Подальша доля дітей наразі невідома. на 90% це діти були з різними відхиленнями в стані здоров'я. Тоді, коли я була керівником, в основному до 18-20 дітей це були діти з інвалідністю. Коли почалась війна, ми на другий день війни поїхали в дитячий ну, будинок малютки. Будинок малютки ми приїхали туди, ми, тому що ми розуміли, що ніхто не виїхав. Дітей не вивезли, приїхали туди, дітей немає. Питаємо охорони, де діти вони кажуть, бомбосховище. Картинка була така, знаєте, не для слабонервних, як кажуть. Тому що дуже багато людей, приміщення темне, мокре, підлога така мокра підлога. На цій підлозі лежать матраци. На цих матрасах повзають діти, а діти це від нуля до чотирьох років, тому деякі діти на руках персоналу. І вони вже там переночували одну ніч. І ми якби зрозуміли, що е якщо тут вони залишаться ще там на декілька днів, то для цих дітей це буде кінець. От. Тому я запропонував, що давайте, може, ми заберемо цих дітей в церкву. будь ласка, я чекаю. Перевезення цих дітей в церкву Голгофу це, мабуть, було найбезпечніше місце. На території Херсону це було підвальне приміщення, обладнане, його спеціально зробили, щоб там переховувати цих дітей. Ось саме в цьому приміщенні тут і були діти тоді. Їх тут годували, з ними тут гралися, вони тут вчились. Це все тут, тут відбувалося, в цій залі. А в кімнатах вони, для кожної групи була своя кімната, виділена. Ну, вони тут провели да, там, без кількох днів два місяці. Чому перебування сиріць будинку дитини у церкві для нас настільки важливо? Бо саме тут, у церкві, з'являється перший антигерой нашої історії, який згодом зіграє у ній ключову роль. А поки два місяці будинок дитини стоїть порожній, росіяни нишперелять по місту в пошуках діточок і, зрештою, на жаль, їх знаходять. ФСБшники з автоматниками пішли обшуковувати всі приміщення церкви і знайшли цих дітей. Приїхав, він він так представився. Він казав, що я представник президента Росії по соціальним випросам по півдню. Тому він якби так представився, Я спитав, як ім'я. Він каже, навігатор. Я кажу, це що кличка, ні навігатор. Він був у формі озброєний. Він себе вів, вів досить нагло, власть імеючий. Але знаєте, ну, це була така неприязнь. І... Зверхнє таке ставлення, ну брезгливе. От якби він з, так, з такою інтонацією. Виходить, він каже: так: діти мають бути там, ну, в будинку малютки. Я кажу: ну тут безпечно. Якщо щось прилетить, то діти там ну, постраждають. Він каже, сюди нічого не прилетить. Я говорю, ну це ж ну, я гарантую, сюди нічого не прилетить. Діти повинні бути там. Все. То хто ж такий цей таємничий навігатор? Тоді навесні минулого року він з'являвся у роликах російських пропагандистів, виключно в Балаклаві. Нам довелося передивитися цих роликів просто тонну, допоки ми зловили конспіраторів на помилці. Ось на цьому скрині росіяни самі підписали навігатора в Балаклаві як депутата Держдуми Ігоря Костюкевича. Ось його фотографії ми показали Пастору Смолякову. Ми вам хочемо зараз показати фотографію людини, яка використовувала в Херсоні позивний навігатор. Ви просто скажіть нам, це він чи не він. Так, да, я думаю, що це він. Ну, у нього характерна пляма на лобі. Так, да, да, він, так. Да, да. Я це думаю, що це він. Фото, це, наприклад. Угу. Ну, мені це здається, да, що це дуже схоже. Наприкінці весни Кастюкевич дізнається, що 10 дітей, у яких були батьки з будинку дитини, вивезли. І в цей момент він категорично забороняє віддавати решту дітей будь-кому взагалі. Натомість росіяни починають масово створювати систему органів влади, реєструючи їх на російські юр особи і призначати туди лояльних до себе громадян. І коли вони запропонували це зробити українській директорці будинку дитини Олені Корнієнко, то вона відмовилась, звісно, з ними співпрацювати. А натомість погодилась така собі Тетяна Завальська, яка працювала 10 років у цьому ж будинку дитини лікаркою педіатром. І, виявляється, мріяла про руський мір цілих 30 років. Все ж по українськи, а флаг уже наш русський. Так буде завжди. Добрий день. Я Антон. Збрешся. Да. Тетяна Васильівна. Збрейше. Я этого ждала 30 лет. Я знав її тут. Вона була всі, весь цей час тут, ходила на роботу, їла разом з нами. І я, коли бачив її інтерв'ю, перше інтерв'ю, просто був в шоці від того, що вона говорила. Вона виконувала обов'язки, якісь там писала, щось дітям видавала. От, а так особливо нічого. Вона була тихенька, тіше води, ніж трави. Вона більше десяти років працювала черговим лікарем педіатром Не можу до теперішнього часу зрозуміти, що спровокувало. Топіть цих дітей, топіть! діти світові діло. Ми вивозили їх із зони конфлікту. спасая их жизни и здоровье. Вот что происходило. Никто не собирался никого, никаких детей куда-то там разлучать с семьями. Вывозили целыми детскими домами. Абсолютно легально, потому что руководители этих домов были законными их представителями. Ось ці так звані законні представники, про яких говорить Путін, це такі самі колаборанти, як Тетяна Завальська. Вона фактично курувала будинком дитини ще з червня 22-го року. Вона займалася організацією підготовки дітей до вивезення в Російську Федерацію. Вона давала вказівки своїм працівникам. Вона курувала всі процеси. І, власне, вона влаштовувала для росіян оглядин дітей у цьому будинку малюка. Чи стала вона від цього законним представником? Звичайно, що ні. Але вона, власне, підписувала документи, які були необхідні Путіну для викрадення цих дітей. Власне, за це Тетяна Завальська і отримала підозру. А викрадення ці почалися ще влітку. Це був серпень. У нас весь період окупації перебували діти з будинку дитини. Одні виписувалися, другі поступали. Так і було весь час. І у серпні в нас перебувало двоє діточок. І десь, 25 числа, завітала до нас директорка, виконуюча обов'язки директора будинку дитини Завальська, Тетяна Васильівна, і з нею була жінка, яку вона представила, що це очільниця у справах дітей з Москви. Коли вони пішли. То в той же вечір подзвонила Тетяна Васильівна і стала вимагати, щоб я виписала цих дітей. Я відмовилася того, що вони, хоч і були, стан їх був кращий, але здоровими їх ще не можна було вважати. Коли приїхала жінка, дивиться їх, вона казала, що вони з Москви по правах дитини, то вона б не приїхала дивитися їх сюди. Можливо, вони і представлялися, але ж Тетяна Васильівна. Вона почала мені дзвонити кожного дня. Наполегливо, дуже з вимогою такою. Тоді я почала запитувати, чому недолічену хвору дитину я маю виписувати. Ну, от, в лікарні, так? Довго вона не хотіла відповідати, тоді сказала, що ці діти відібрані і вони будуть їхати до Москви. На моє питання: на що, чого, навіщо, на спеціальне обстеження. Ну, ми цих дітей знаємо з народження І ніякого спеціального обстеження. Вони не потребували. Було дуже важко зрозуміти, хто саме вивіз цих двох перших дітей: Ілю та Маргариту. А медсестри з будинку дитини навіть не знали, як звати тих жінок з Росії. Мовляв, вони тільки Тетяні Васильівні представлялися а нам ні. Першою ниточкою, щоб зрозуміти, що сталося, став оцей документ 2 вересня 2022 року. Колаборанти Завальська та Ільміїв Погоджують супровід Маргариті та Іллі. А супроводжує їх Яна Валеріївна Лантратова. Завальську ви вже знаєте. Ільміїв це на той час керівник обласного управління охорони здоров'я, теж колаборанти і теж від окупантів. А яна Валерівна Лантратова це депутатка Російської Держдуми, патріотка, активістка, комсомолка і все таке. Вона абсолютно професійно цікавилася дітьми і вивозила українських сиріт ще на початку війни з 2014 року. Є відео, де Лантратова сама розповідає про це. І от тоді ми начали організовувати вивоз їх, депутати парламенту Новоросії допомагали нам перевозити їх до границі. От кордону їх зустрічали волонтери, запроваждали в регіони, готові прийняти. Ми вирішили зателефонувати Яні Лантратовій напряму. Я назвався агентом ФСБ. Я не знаю, чи вона в це повірила чи ні, але ось те, що вона відповіла: ну, от чесно, я такого не очікував. Вивозили з Херсона дітей двоїх в прошлом году? Ні, звісно. Ян Варіна, смотрите, Oka? от у мене документ перед глазами От 2 сентября. За подписью такого товарища Илимий. Нет, Иллимиева. конечно, я не была в то время в Херсоне. Просто, а какие могут быть документы это в Херсоне? Ну вот. Вот и ошиблись понимаете? Начальник видите, департамента вот она... здравоохранения Херсонской области Ильмиев В.В. на тот момент. Ну вот видите, а как он может быть, если я была в Челябинской области? Вот, вот вообще впечатляюще как. Я я вот сейчас Яндекс открыл и я вижу, что вы в в конце августа, как минимум, 22-го года да были в Херсоне. Да не была я были, когда, были в Херсоне. о чем вы говорите-то? Я да. в Крыму была в июле, а не была я в Херсонской области. Ну. Ян Валерьевна, я вот сейчас смотрю на фотографию, 26 августа вы стоите в Херсоне. У вас да в телеграм-канале. Да нет, Телеграм ну что ты делаешь? Это ведь какие-то украинские сайты выкладывают фотографии. Просто я не знаю, что с этим делать. Це якось дико і абсолютно незрозуміло, чому Яна Лантратова заперечує очевидне, ось її ж пост в телеграмі, серпень минулого року. Лантратова разом із Завальською ходить по територію будинку дитини в Херсоні і щось там розказує про свою депутатську діяльність. Виглядає так, що вона когось покриває. Але кого? І тут треба поглянути на ще одне фото. Лантратова так само сама опублікувала його 26 серпня минулого року. Це фото зроблене на території будинку дитини в Херсоні. Сама Лантратова, білявка в чорному, справа від неї радник Сальдо, Артиш Сад, крайній зліва колаборант Вадим Ільмієв, який підписував дозвіл на виїзд. Тетяну Завальську знаєте, але хто ця жінка в центрі? Недешева сукня і дорогі черевики. Вона тут явно головна. Хто це така? Єдина неідентифікована ідентифікована особа на фото ота жінка по центру. Із наших джерел ми отримали ще один ексклюзивний документ. Також довіреність, як на Яну Вантратову, про вивіз Іллі і Маргарити. Документ виданий на Інну Геннадіївну Варламову, москвичку 55 років. Інформацію про неї ми шукали дуже і дуже довго. Усі її сліди в інтернеті ретельно підчищені. Єдина згадка робота Варламової у російському Сафі. Сфер... Еді 10 років тому Інна Варламова була помічницею першого заступника глави Російського Совета Федерації Олександра Торшина і вже тоді допомагала йому вирішувати питання із дітьми з того часу. Інна Варламова випадає з публічного простору і з'являється аж у Херсоні. Алло, Алло. Алло. госпожа Варламова? День да. добрий, добрий на гінадіна тут вопрос: в тому, що что із Херсона в прошлом году ви там двоїх дітей вивозили. И вот у меня документик тут от Ахты Шасата я получил. А что вы думаете вообще по поводу санкций за вывоз детей? Простите, вы знаете, вы говорите сейчас такую чушь собачью, я вообще не представляю, о чем вы сейчас говорите. Откуда у вас такая информация? Это тихий бред. Цей номер Варламовою у телефонах інших користувачів підписаний як «Ніна Москва Бісідка. Саме по ньому ми з нею і говорили. Біседка це п'ята служба ФСБ, яка, зокрема, курує український напрямок. Звісно, це не доводить, що Варламова ФСБшниця. Але пояснюють, чому Андратова нагородили стільки брехні. Вони вдвох викрали Іллю і Маргариту або для себе, або для когось третього. Очевидно, маленькі і повністю здорові діти ідеально підходять для всиновлення. Нема батьків, за них ніхто не потурбується ще й родину вкрасти. Ну це вообще є міжнародне право, гуманітарне право є конвенції, які чітко говорять, що країна-агресор, яка Опинилися на іншій території, де відбувається конфлікт. Вони не мають права забирати цих дітей, перевозити цих дітей ні під яким приводом, тому що їм був рочок два-три. Це дуже маленькі діти. Тому те, що чинить Росія з цими дітьми, є військовим злочином і є геноцидом. А у нас є беззаперечні докази цього. Розв'язка історії з будинком дитини настає 21 жовтня минулого року. І тут знов з'являється Ігор Костюкевич, саме він вивозить 46 дітей сирить з Херсону до Криму, де їхні сліди і зникають. Дивись, подивись, що це там. Йому машини нравляться. Нравляться. Або цих дітей він в нормальних, безпечних умовах, він командував в автобусі. Він брав дітей, фамилії обзерено писали, писало, писали на на курточках фамилию и на ручках вешала. Але Тетяна Васильевна перед этим сказала, 20 вечером позвонили ей, сказали, чтобы детей на утро готовили. Ну, наверное, ж. сказали, куда. Сказали, что наче на две недели везут в Крым. Все. Я хочу сказать слава благодарности за то, что была полностью оказана помощь содействию. Конечно, Сергей Ще, все, ну. І тут же Тетяна Завальська вона особисто супроводжувала діточок, яких росіяни вивозили до Криму. Я вже мовчу про Костюкевича, який за півроку до цього мало не під дулами автоматів, змусив повернути дітей до будинку дитини з церкви, щоб потім вивезти їх усіх. І причому зробив все настільки нахабно, відкрито під камери. Це його відео, це взагалі явка з повинною. І в офісі генпрокуратури. Теж так подумали і оголосили на підозру. Такий великий камінь з душі упав в плані того, що діти сьогодні вже будуть в правим денег. Отже, підозри Костюкевичу, Завальській і Ільмієву від офісу генпрокурора вже є. І я абсолютно переконана, що те саме очікує на росіянок Ландратову і Варламову. Кожного з установлених нами злочинців має очікувати подальші санкції, міжнародний розшук і покарання. Адже такі історії не мають терміну давності і не можуть бути забуті.